Нарешті правоохоронці почали боротися з шарлатанами.
Припинена діяльність двох кол-центрів, які надавали послуги в сфері окультних наук та екстрасенсорних можливостей.
Окультні науки та екстрасенсорні можливості тепер поза законом. Нарешті пов'яжуть соціологів, які малюють рейтинги кандидату у президенти Ігорю Смішку.
Завдяки телефонному обладнанню та комп'ютерному обладнанню проводили певні ритуали, знімали так звану порчу, проводили якісь там заговори і таке інше.
Як у них телефонна консультація виглядала?
Для зняття порчі натисніть 1. Для привороту натисніть 2. Для з'єднання з померлим родичем зачекайте на лінії. Час очікування 20-30 років.
На багатьох сайтах та інтернет-площадках розміщені обяви, в яких рекламуються відомі екстрасенси з виставленням їх фотокарток. Ці екстрасенси, а також відома телепрограма не мають ніякого відношення до цих подій.
Стоп. Тобто поліція затримала екстрасенсів не за те, що всі екстрасенси в принципі шахраї. Поліція затримала невідомих екстрасенсів за те, що вони видавали себе за відомих екстрасенсів. Тобто одні шахраї видавали себе за інших шахраїв. І тому одних шахраїв затримали, аби захистити конституційне право інших шахраїв і далі бути шахраями.
А як поліція відрізнила екстрасенсів-шахраїв від екстрасенсів-нешахраїв? Вони ж однакової кількості людей допомогли.
Вони представлялися екстрасенсами або їх помічниками, хоча насправді ніякого відношення до цієї категорії не мали ніякого.
І взагалі, як люди, які жодного разу не одягали мертву ворону на голову, не варили чар-зілля з кажанячих простат, сміють спекулювати на гордому званні екстрасенс? Це так само, якби актор, який грає президента, раптом почав вважати себе справжнім президентом.
Давайте посмотрим, что же принесут выборы Владимиру Зеленскому.
Пане Зеленський, через те, що ви не ходите на ефіри та не спілкуєтесь з опонентами, нам доводиться слухати екстрасенсів, щоб зрозуміти, що ви за людина.
Мы видим первую карту, у него карта 13-го аркана «Разрушение».
Вова, не роби цього! Ти ж водолій.